Я Шумкова Вікторія Олександрівна, учитель української мови та літератури Золотоніської гімназії імені Семена Дмитровича Скляренка. Моя мама вчитель української мови та літератури, тому саме е, від неї я отримала любов до вчительської професії, і вона заклала в мене оці риси і якості, якими повинен володіти справжній вчитель. Тому після закінчення школи у мене не було питання, ким я хочу стати. Навчалася в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова, закінчила бакалавр, а магістратуру закінчувала в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Спочатку працювала в п'ятій школі, зараз вже працюю більше п'яти років в гімназії, є класним керівником восьмого В класу, навчаю діток, виховую, закладаю в їхній душі любов до рідного слова, сповнюю їх добром, любов'ю.
Навчання сьогодні – новий виклик для вчителя. Тому прагну, щоб уроки були цікавими і сучасними, щоб здобувачі освіти активно взаємодіяли, щоб кожна наша зустріч сприяла розвитку творчого мислення, пошуку вирішення проблеми.
Вчитель повинен бути і другом, і наставником водночас, тому що ми виховуємо майбутнє покоління, за дітьми наше майбутнє. Тому, звичайно, ми маємо їх підтримувати завжди і в усьому, виховувати, плекати любов до рідного слова, щоб вони були достойними громадянами нашої країни.
А це мої інтелектуали шостий В, нушівці шостий А, непосидючі десятий Б, неповторні дев'ятий Б та найрідніші восьмий В.
Як на мене, українська мова – це предмет, який діти повинні обов'язково знати, тому що ми є патріотами, ми громадяни України, і тому е, я завжди їм говорю, що потрібно бути грамотними, потрібно вміти грамотно говорити, грамотно писати, оформлювати свої думки, читати книги, не прослуховувати їх, а читати, щоб збагачувати свій словниковий запас. І е, не знаючи рідної мови, справжнім громадянином нашої країни бути неможливо. Тому завжди раджу їм дивитись фільми українською мовою, читати книжки, спілкуватися правильно.
Маю переконання, що людина, яка обирає фах педагога, разом обирає свій свідомий шлях служіння людству. Педагог виконує найвідповідальнішу місію – формує людину.
Він є інженером людських душ і разом зі своїми вихованцями постійно вчиться, опановує нові знання, методики і демонструє свою майстерність. На сьогодні гімназія імені Скляренка має шість переможців. Це Зінаїда Куриленко, Анна Мірошник, Світлана Бузовська, Вікторія Шумкова, Світлана Буряк, яка має приз глядацьких симпатій, та двічі переможець конкурсу Любов Денисюк, вона ж переможець всеукраїнського рівня. Спеціалізована школа номер один виборола п'ять перемог. Їх завоювали Юлія Калина, Тетяна Андрейко, Анастасія Задорожна, двічі Людмила Тараненко з основ здоров'я та трудового навчання і Неля Ліханова, класний керівник. Найбільші досягнення у спеціалізованій школі номер два інформаційних технологій та загальноосвітній школі номер три. Славу принесли Олена Воробйова, Валентина Новіцька, Іван Скрипник, Світлана Лискова, Мар'яна Біддавід, Надія Бей, Тетяна Терещенко, Юлія Панасенко, Наталія Назаренко, яка стала учасником і всеукраїнського рівня, та керівник Олена Вертепорох. У третій школі десять учителів мають дванадцять перемог. Алла Павленко та Наталія Дубенець двічі отримали високу оцінку своєї праці. А ще переможцями обласного етапу цієї школи стали Віктор Ткаченко, Валентина Лук'ященко, Ірина Пузєєва, Світлана Гачкало. Три вчителі взяли участь на всеукраїнському рівні. Це Ольга Капленко та класні керівники Віра Беркут і Світлана Бузенко. У школі номер п'ять успіх на обласному рівні мають Світлана Чамата та Світлана Ніцак. Остання – класний керівник. Вагомими на обласному і всеукраїнському рівнях є успіхи педагогів загальноосвітньої школи номер шість. Перемогу здобули Леонід Веремій, Оксана Животова, Людмила Гринь, а Микола Галат, Ольга Бакай, Ірина Карпенко стали ще й учасниками всеукраїнського рівня. Галина Ситник же минулого року лауреат цього конкурсу на всеукраїнському рівні.
Санаторна школа теж має дві перемоги – Лариса Олешко та Ольга Сидєльнікова, яка отримала і приз глядацьких симпатій. Високу нагороду Благодатнівський ЗОШ має Віктор Лобанов. Саме Вікторія Олександрівна і стала переможцем обласного рівня у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.
Конкурс «Учитель року» дав мені новий досвід, знайомство з цікавими людьми. Це нові знання, перевірка своїх сил на міцність, своїх знань. Ну, а також, звичайно, мої учні є переможцями багатьох олімпіад, обласних і конкурсів, тому вчитель має власним прикладом показувати, що ми також можемо змагатися. Саме тому я вирішила, звичайно, взяти участь в цьому конкурсі. Ну, для мене це було стресово, але водночас і цікаво. Е, журі було е, компетентне, вимогливе, але в той же час воно давало нам впевненості в собі, вони, воно нас підтримувало, е, говорили, що ви вже <laughs> найкращі з найкращих. І тому е, з успіхом пройшла і достойно, я вважаю, всі випробування. Цьогоріч умови конкурсу були змінені. Е, я вже беру участь, до речі, в цьому конкурсі втретє. Двічі це був міський етап, цьогоріч вже обласний етап, який проходив у два тури, і мені пощастило стати фіналістом і лауреатом цього конкурсу. Перший тур це був відбірковий, зареєстровано двадцять вісім філологів було. Потім, після відбіркового туру, в якому ми пройшли три випробування, перше це тест із теоретичних знань, методичних. Далі ми писали есей, і третє випробування – це аналіз поетичного твору. За результатами кожного з конкурсів була відібрана десятка фіналістів, які далі проходили випробування вже. Це був другий тур фінальний. В другому турі потрібно було зняти відеорезюме про себе як вчителя, розкрити суть своєї педагогічної ідеї, засоби її реалізації і поділитись своїм досвідом, своїми досягненнями як вчителя. Потім е, наступне випробування – це була майстерка. Ми проводили майстер-клас із вчителями-педагогами. Е, тема підбиралася відповідно до навчально-модельної програми «Інтегрований мовно-літературний курс» п'яті шості класи. Ділились досвідом також з ними. І третє випробування – це був урок дистанційний в незнайомому класі.
Мені випало рандомно місто Сміла і діти Смілянської школи, дев'ятий клас, і тому за результатами випробувань, підраховуючи всі бали, трійка фіналістів, <laughs> в яку мені пощастило потрапити.
Це креативний, творчий, талановитий, знаючий педагог, який користується повагою серед учнів, колег та батьків. А ще вона продовжує педагогічну династію, адже досвідчений і висококваліфікований вчитель-методист української мови та літератури загальноосвітньої школи номер п'ять міста Золотоноші Лідія Пантіна – її мама. Гордимося вами, наші дорогі педагоги! Здоров'я всім, швидкої перемоги, вічного миру і нових освітянських звершень!